Руслан Маліновський повернувся до збірної України після річної паузи. Гравець нарешті оговтався від травм та заслужив місце в основі Дженоа. Для нашої збірної Руслан – важливий гравець останнього десятиліття. Якраз у дві тисячі п'ятнадцятому Маліновський дебютував за синьо-жовтих ще за тренерства покійного Михайла Фоменка. Він мав усі шанси поїхати на Євро двадцять шістнадцять, але важка травма вибила його зі збірної майже на рік. Але за Шевченка Руслан став ключовим гравцем збірної. Свій перший гол за збірну Маліновський забив у дві тисячі вісімнадцятому в спарингу проти італійців, а вже за тиждень засмутив Чехію в Лізі націй. Втім, найбільш успішним для Малиновського був дві тисячі дев'ятнадцятий. Тоді він доєднався до Аталанти, а у шести матчах за збірну записав на свій рахунок три голи та чотири асисти. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Не дивно, що Маліновський поїхав на Євро двадцять двадцять, де відіграв чотири матчі в старті та віддав асист на Яремчука проти Нідерландів. На жаль, після відходу зі збірної Шевченка у хавбека почалися проблеми в збірній, які наклалися на клубну нестабільність. Маліновський не міг знайти спільну мову із Петраковим, а вже за Реброва став часто отримувати травми. Суперасист проти Шотландії у плей-офф кваліфікації на Ч С та гол вірменам у Лізі націй – останні яскраві спогади про Руслана у збірній. На Євро двадцять двадцять чотири він був запасним, а після цього випав з обойми за станом здоров'я. Але тепер гравець готовий знову гучно заявити про себе, адже